Є ще якась є хуйня Red Magic.
Остання модель, блядь. А, ні, це хуйня теж, блядь. Телефон перегрівається, блядь, це ігровий, це ігровий телефон.
Але дизайн подобний до того, типу, між Samsung, блядь, і твоїм тим Nothing, блядь, чи як він правильно.
Та мені, блядь, сам, та мені, блядь, не так важливо. Оу, а чо так скоро, блядь?
Кстати говоря, я фірма Seneo. Чуєш мене?
Ну.
Тут продають, я правда не знаю, який.
О, блядь.
п'ятсот дванадцять, п'ятсот дванадцять ти дивився по пам'яті на свій телефон той третій? Ей.
сто дванадцять, ну.
Маєш, є дві вісімсот вісімдесят дві. Ще дешевше курва. Маркеті. Seneo.
Але кажу, блядь, я не хочу, я, я маю ще поцікавитися за новинами. Е, то, як вони роз, хочуть розвивати свою оболочку, да?
Угу. Угу.
Бо в такому вигляді, що я, допустимо, маю на цьому телефоні, він для мене прекрасний є, да? А якщо буде, блядь, там напічкано реклами, ну то, блядь, ну...
Угу. Як думаєш, допустим, є такий варіант, що можу дати свого Samsung і взяти щось до нього чи ні?
Нахуй, зекономиш.